Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face.
Мої вітання, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Продовжую навалювати. От попереднє відео чомусь мало людей подивились, але тим не менше, ви бачили, що я більш активно розпочав віджимання на брусах, можна сказати, такий невеликий старт. Спершу було там 60 кілограмів, минулого разу 70 на 2 повтори я зробив після важкого жиму. Сьогодні, після відпочинку, жиму ще не робив. От виконав, ви бачили, 70 таких потужних на 4 з таким глибоким опусканням. Вечором буде важкий жим. Я вирішив поекспериментувати. От 150 пожав і потрібно якусь невелику таку встряску зробити, тому буду виконувати першою вправою бруси, другою вправою буде йти жим. А потім перейдемо знову на нормальний жим і побачимо, що з того вийде. Окей, що хотів основне з вами сьогодні поділитися. От ви бачите, яка жара, яке повітря, там у нас 40, мабуть, 45 градусів сьогодні. Все тече, з жопи тече, коротше. <laughs> Важко, але я тренуюсь. Що мені допомагає? Хлопці, якщо ви тренуєтесь важко, якщо ви потієте, особливо влітку, обов'язково придбайте таку штуку. Регідрон. Регідрон. Проста дешева штука, не пам'ятаю. Біля 20 гривень коштує в аптеці отакий пакетик. Візьміть там їх з десяток собі. От, отакий простий пакетик. Заколочується на літрову банку води, має солоний такий присмак. Навіщо це? Дивіться, коли активно люди потіють, потовиділення. О, котики попросинались. А ну, зачекай.
Друзі, в мене тут поповнення отаких три чувака таких є. Біжи до мами. Дивіться, коли ви потієте, потовиділення, ви з потом втрачаєте, порушується кислотно-лужний баланс. Ви втрачаєте вітаміни, мінерали, те, що потрібно для вашого організму, ви втрачаєте. З потом виводиться не тільки токсини і шлаки виводяться, але і корисні речовини. Їх потрібно поповнювати. Ви не зможете звичайними продуктами все так відразу поповнити. Тому отака штука. Вона взагалі-то розрахована, коли дрисля. От вибачте за слово, коли у людини там людина отравилась, щось зі шлунком, от людина сидить, дрище, вона відновлює те ж саме. Втрачається багато води, багато мінералів, воно відновлює. Тому от обов'язково це використовуєте. Що воно дає? Ну от м'язи, не буде судорог. Коли ви втрачаєте ці, знову ж таки, мінерали, вітаміни, судороги починаються, втрата рідини, це все поповнює. Ну, я довго не буду докладно все розбирати. Візьміть, почитайте склад там і все чудово. Якщо ви важко тренуєтеся, це працює, це допомагає. А ми їбашимо далі, йдемо далі. Слава Україні, Україні, перемога за нами.